Життя старим речам. Ця ідея лягла в основу оригінального проекту, що реалізують у Європі. 12 містами Європи та Азії їдуть майстри та вчать усіх охочих перетворювати непотріб на корисні речі. На черзі Москва, Мінськ, Копенгаген, Пекін і Токіо. Завітали умільці й до Києва. Як по-новому використати старе, дізнавалася й наша Леся Веремій.
Жителі Варшави, Лондона, Парижа та інших європейських столиць уже мали нагоду навчитися власноруч перетворювати непотрібні речі на корисні. Спробували себе і кияни. Міжнародний проект доводить: виготовити щось своїми руками – цілком природна потреба будь-якої людини, навіть якщо вона ніколи не тримала в руках нічого, крім ручки.
Którzy się nauczyli skromnego i prostego rzemiosła w 2 dni, jak obsługiwanie maszyny do szycia.
Якщо людям показати, що чогось можна навчитися, то все можливо. Тому що протягом 2 днів вони не практикувалися обслуговувати швейну машинку.
To oni dzisiaj sami prowadzą
І сьогодні я їм уже не потрібна.
tą akcję publiczną.
Тому що я їм все показала і розказала, і те, що сьогодні відбувається, творять саме вони.
Oni po prostu sami z własnej woli tworzyli.
Один із волонтерів працює менеджером проєктів рітейлу. Та ось уже 3 місяці поспіль після роботи створює краватки-метелики. Пошив уже 9. Вірить у те, що ремесла виживуть, щоправда, лише як хобі.
Це з французького Діснейленду була краватка. Майже всі краватки я купую у секонд-хенді. Ще я перероблюю різні речі. Це я вчора зшив такого платчика. До речі, це справжня вишивка вікторіанської доби. Це також знайдено було на секонд-хенді. Це, не знаю, але приблизно десь 17-18 сторіччя.
А як легко, виявляється, зробити своїй дитині м'яку іграшку. Можна навіть зі звичайної шкарпетки. Знадобиться всього 20 хвилин.
Це був носок звичайний. Ми прошили його, відрізали верх, резинку і прошили посередині. Набили його трошки синтепоном або ватою. З п'ятки зробили голову, зашили, і получився такий ведмедик.
А ось і прикраси майже зі сміття. Ваза оздоблена квітами із целофанових пакетів або ж брошка із гриба та мікросхеми. Треба лише склеїти деталі та прикріпити застібку.
Це в мене брошка з гриба, який росте на деревах, він досить міцний, а це мікросхемка з лампочки такої. Ось його можна носити. Це про поєднання, ну, якихось природних матеріалів та техногенних.
А це спідниця із сорочки. Десь відрізав, а десь пришив. Незвична, але такої самої точно ні в кого не буде. Ручна робота поліпшує настрій і дарує задоволення, адже дає змогу відчути себе творцем. Та й річ, виготовлену власноруч, цінуватимеш більше, ніж куплену в магазині.